Всім привіт! І в першу чергу хотів би вас попросити підписатись на цей канал і поставити лайк до цього відео. Дякую. За весь цей час проживання в Америці я з впевненістю можу сказати одне. Спорт тут знаходиться на дуже високому рівні. Наприклад, дивіться, скільки заробили спортивні організації за минулий двадцять другий рік. Хокейна п'ять і сім мільярдів доларів, баскетбольна десять мільярдів доларів, бейсбольна десять і сім мільярдів і американський футбол заробив в минулому році вісімнадцять мільярдів доларів. І навіть футбол, наш футбол, який ну дуже відстає від своїх колег, в минулому році заробив двісті десять мільйонів доларів. І це я кажу про доходи. Я не кажу вже про ситуацію, де люди відносяться до цих видів спорту як до релігії. Я вам кажу, вони купують все з емблемою своїх улюблених клубів, від якоїсь ручки до шарфів і шапок. Ну тобто там несеться по повній. І в Штатах є такі великі міста, в яких немає жодного представника великої четвірки. Наприклад, Річмонд або Луїсвіль. І може ви не чули про ці міста, але там проживає більше мільйону людей. Але є й навпаки міста, в яких є всі представники чотирьох великих видів спорту в США. Столиця США, Вашингтон, являється саме таким містом. І як вишенка на торті, в них також є ді сі United, футбольна команда, на гру якої ми сьогодні йдемо. І грає вона проти Інтер Майамі. Але спочатку давайте я вам розкажу про ем ел ес – Major League Soccer.
Вища ліга футболу, яку часто називають М Л С, є найвищою професійною футбольною лігою в Сполучених Штатах і Канаді. Ліга була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в рамках успішної заявки на проведення чемпіонату світу з футболу дев'яносто четвертого року в Сполучених Штатах. М Л С офіційно розпочала свій перший сезон у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з десяти команд. Перші роки М Л С були складними, з низькою відвідуваністю та фінансовою боротьбою, однак ліга зберіглася і поступово розширилась. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вона додала ще дві команди – Chicago Fire і Miami Fusion, довівши загальну кількість команд до дванадцяти. Незважаючи на труднощі, М Л С продовжувала рости та розвивати свою базу шанувальників. Однією з важливих подій для М Л С стало створення футбольних стадіонів. До цього багато команд грали на великих багатофункціональних стадіонах, як, наприклад, на стадіоні з розміткою для американського футболу. Це часто призводило до порожніх місць і відсутності атмосфери. Коли команди М Л С почали будувати власні футбольні стадіони, це створило більш правдиве та привабливе середовище для вболівальників. Ви маєте усвідомити, в країні взагалі не було футболу. А на початку двохтисячних М Л С зіткнулася з ще однією серйозною проблемою, коли кілька команд припинили роботу або переїхали через фінансові проблеми. Однак доля ліги змінилася з приходом Девіда Бекхема в дві тисячі сьомому році. Бекхем, світова футбольна суперзірка, приєднався до Ел Ей Galaxy і привернув міжнародну увагу до М Л С. Його підписання разом з іншими признаними гравцями, такими як Тьєррі Анрі та Робі Кін, допомогло підвищити авторитет ліги та залучити більше вболівальників.
У дві тисячі десятих М Л С розширилась, додавши до ліги багато нових команд. Розширення викликало хвилю ентузіазму та підвищення інтересу до футболу по всій Північній Америці. Такі міста, як Атланта, Сіетл і Портленд, стали відомі своїми пристрасними фанатами та аншлагами на стадіонах. Щоб підвищити конкурентну спроможність і підвищити загальну якість гри, М Л С запровадило правило призначеного гравця, яке дозволило командам підписувати гравців світового рівня, хоч і під захист їхньої кар'єри, але все ж таки поза обмеженням ліги щодо зарплати. Це правило привело відомих міжнародних гравців, таких як Давід Вілья, Кака і Златан Ібрагімович, піднявши рівень гри в лізі в цілому. М Л С також запустили різні ініціативи для розвитку талантів молоді та покращення розвитку гравців у Сполучених Штатах. Створення академії і програм розвитку молоді спрямоване на виявлення та виховання молодих гравців, що забезпечує їм чіткий шлях до професійного футболу. В останні роки М Л С продовжує стрімко розвиватися. Наразі ліга складається з двадцяти семи команд і в найближчі роки заплановано приєднати ще кілька. Показники відвідувальності постійно зростали, а популярність футболу в Північній Америці досягла нових висот. М Л С також досягла успіхів у міжнародних змаганнях. Команди ліги змагаються в Лізі чемпіонів КОНКАКАФ з клубами із усієї Північної та Центральної Америки. У дві тисячі двадцятому році Ел Ей Galaxy і Ді Сі United стали першими клубами М Л С, які виграли Лігу чемпіонів КОНКАКАФ. Загалом Вища футбольна ліга пройшла довгий шлях з моменту свого створення. Зі свого складного початку ліга перетворилась на процвітаючу та конкурентноспроможну футбольну організацію, демонструючи потенціал спорту в Північній Америці та захоплюючи серця вболівальників по всьому континенту.
А зараз ми приїхали на те, що американці називають pre-game. Pre-game – <laughs> це коли у вас є запланована подія, так, і ви збираєтесь з друзями чи група людей за декілька годин до цієї події і просто спілкуєтесь один з одним, випиваєте коктейлі і, ну, просто проводите час. Тому так, до футболу ще декілька годин.
Так, ну все, pregame відбули. І зараз хотів сказати а, те, що, дивіться, квитки ми купили приблизно місяць назад. Три дні після того а, Інтер Майамі, а, команда, проти якої ми сьогодні граємо, оголосила про те, що Месі до них приєднується. І наші квитки, які коштували нам сорок доларів, через пару днів вже коштували чотириста. Забавна історія вийшла. Також хотів сказати, що за Інтер Майамі бігає Сергій Кривцов, це український футболіст. Тому, якби, сюди ми прийшли не за Месі.
Йдемо сьогодні підтримувати Сергія Кривцова. Ну і взагалі, якби, не знаю, для нас а, сьогодні програшного сценарію, мабуть, не може бути, тому що якщо виграє ді сі United, то якби місцева команда, а якщо виграє Інтер Маямі, то якби Сергій Кривцов.
Ми за класну гру, правильно?
Круто. Да, щоб забили.
Як завжди. <laughs> Йдемо добре провести час.
<laughs> Ну і давайте пару слів скажу про місцеву команду. ді сі United – професійна футбольна команда з Вашингтона, округ Колумбія, США. Клуб був заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році та є однією з початкових команд у ем ел ес. У перші роки свого існування ді сі United зарекомендувала себе як домінуюча сила в ем ел ес. Команда виграла Кубок ем ел ес, чемпіонат ліги в чотирьох з перших шести сезонів. Цей період відомий як роки слави команди. Один із найвідоміших моментів ді сі United стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли команда виграла Кубок чемпіонів КОНКАКАФ, тепер відомий як Ліга чемпіонів КОНКАКАФ. Вони стали першим американським клубом, який виграв турнір, перемігши у фіналі мексиканську Толуку. Що стосується домашнього стадіону, то ді сі United спочатку грав на стадіоні ар еф кей, але в дві тисячі вісімнадцятому році вони переїхали на Audi Field, і це вже був чисто футбольний стадіон. Audi Field вміщує приблизно двадцять тисяч глядачів. Кольори команди чорний і червоний, а на логотипі зображено орла з розпростертими крилами. Поза межами поля ді сі United бере участь у різноманітних громадянських ініціативах, включаючи програму розвитку молоді та благодійні заходи. Команда також активно сприяла розвитку футболу в Сполучених Штатах і підтримувала спорт на всіх рівнях. В сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять ді сі United перебрався Вейн Руні. За той сезон він забив двадцять три голи, і в тому ж сезоні ді сі United закінчили сезон четвертими з п'ятдесятьма очками, але вже вилетіли в першому раунді, на жаль. На даний момент команду, мабуть, можна віднести до середнячка ліги, але атмосфера на стадіоні просто потужна. Так, ну що, ми всередині. Ха-ха! Я хотів сказати, що наші квитки, вони якби одні з останніх. Але за рахунок того, як побудований цей стадіон, вид з будь-якого місця відкривається нормально. Тому ми знали про це, тому було якби нам байдуже. Ми встали для виконання гімну.
What so proudly we hailed, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, does that star-spangled
Наші місця, як я і казав, розташовані майже на самому верху. Але де б ти тут не сидів, тобі завжди буде відкриватись гарний вид. Дивіться. На екран ми точно дивитись не будемо. Ай, на сімнадцятій хвилині могли забивати зараз перший гол ді сі United. Не хватає досвіду. Тільки що Майамі могли забити гол. Ух. Ну, двадцять дві хвилини, два моменти. один нуль ді сі забили. А, не зарахували гол, люди, офсайд. Офсайд був нуль нуль. А, а після забитого вже вистрілили феєрверками. <laughs> Поспішили.
Екшен побачили. Я за це прийшла.
Так, люди, в нас почався другий тайм. Декілька моментів було в першому таймі, але все ж таки рахунок на табло залишився нуль нуль. І, ну, давайте будемо відверті. Футбол тут трошки вялий, знаєте. Навіть я от з Кропивницької ходив декілька разів на ігри зірки, то там я не можу сказати точно, що зірка виграє в цих команд, але точно, ну, буде, буде боротьба. Буде боротьба.
Але все ж таки атмосфера тут дуже крута. Да?
Так, так, я згодна, так.
<laughs> Алла?
Атмосфера. Я ради атмосфери і прийшла. Мені ці всі а, ігроки, ця вся гра, ну, самі розумієте, як я до футболу можу відноситись? Ніяк. Але ця атмосфера так дуже круто.
Да, згоден, тут все, все приємно, знаєте, ну, газончик приємний, його полили прямо на перерві. Ти тут дивишся, зараз на камеру не видно, але там далі можна видно, побачити, як сідають літаки. Видно центр Вашингтону трошки. Ну і взагалі, бачите, який стадіон тут побудували. Де б ти не сидів, як я і казав, вид відкривається нормальний. Тобі все е, видно, все поле, всіх гравців, ніхто ось такий маленький не бігає. Тому, а, тому так, атмосфері плюс десять. А футбольчику трьошечку з десяти поставимо. Отак, отак від голу були. А. Ну що, ми дочекали свого першого голу, але, на жаль, або не на жаль, забили Інтер. Тому зараз столична команда програє один нуль. Ну, хоч побачили перший гол. Слухайте, Юнайтед створює, створює моменти, але, на жаль, забити не можемо. І хочу сказати, що Юнайтед ідуть на восьмій сходинці, а Інтер Майамі на передостанній. Тому ді сі Юнайтед поки що попадає в плей-офф. Да, тут трошки інша система, але, коротше, попадаємо в плей-офф. Побачимо, як закінчимо сезон. А, ну я і забув сказати, що а, загалом на сході а, тут є шістнадцять команд, а на заході чотирнадцять. Тому серед шістнадцяти команд, які на сході, ді сі займає восьму сходинку.
Not bad, так, непогано.
Непогано. А, непогано. Є один гол, один-один! Клас, один-один! Я ж казав, нам треба хоча б два голи, просто щоб побачити їх. Недовго музика грала, ми програємо два один. Ха, Майамі тільки що забили. За Майамі! два два!
Блін, ми майже забили на дев'яностій хвилині. А, та ти що? Оце було б круто. Так, ну не кажіть, що вам не сподобалось. Підходить до мене тільки що американець і ка- і каже мені: "Класна в тебе футболка". Я кажу: "О, дякую, дякую". Ну, я кажу: "Thank you". А він каже: "Слава Україні" з американським акцентом. І я такий: "Вау, окей, героям слава". Ну і виявилося, що американець працював в Україні, каже: "Динамо Київ моя улюблена команда". Забавно було. Але так, люди, ми збираємось додому. Хочу сказати, що сорок баксів воно того варто. Тому що, ну, футбол може був так собі, але entertainment був, був класний. Салюти, літаки над стадіоном, гімн, вся ця атмосфера, музичка грає, поле зелене, освітлення класне.
О, вообще.
Ну, тобто атмосфер, атмосфері плюс десять. А, точно повернемось. Точно. Але футбольчик, ну нічого, ми we will get there, знаєте, ми, ми підростемо, підростемо. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе і побачимось в наступному відео. Бувайте!